Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку от ялинкову прикрасу у вигляді зірочки. Для цього нам знадобляться ось такі дерев'яні палички. Для того, щоб вони були такого розміру, я розламала навпіл ось такі великі шпажки. Також нам знадобляться нитки і термоклей. Я вже намалювала ось таку от зірку. І тепер нам на неї треба викласти ці шпажки ось так, по лініям, і далі склеїти. Ось так. Ось така от зірочка в мене вийшла. Далі ми беремо нитки, і нам треба спочатку один кінчик приклеїти до будь-якого промінця зірочки ось тут зверху. Ось так. Далі ми беремо клеєвий пістолет і ось так от промазуємо весь промінчик. Ось так. І тепер ми просто цією ниткою його обкручуємо. Ось так. І так ми поступово переходимо на інший промінчик і його так само обкручуємо. Так нам треба зробити з усіма. Ось так в мене вийшло, але тепер ще треба ось тут серединку так само обмотати. Ось так. Ось така от зірочка в мене вийшла. Тепер треба взяти ще малесенький шматочок цієї нитки. Ось так його скласти в таку петлю, склеїти і тепер приклеїти до одного кінця зірочки. Ось так. Ось така от дуже гарна зірочка в мене вийшла. Дуже класні вони. Якщо вам сподобалися такі зірочки, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал.